Знайомтесь, це Матіас, потомок моєї вампірської династії, який відмовився від сили заради кохання і нової сім'ї. І в нього є проблема. Він не вміє тримати свій хер в штанах. В ітозі від цього зрадника-рецидивіста пішла дружина, вже друга. Але він не униває.
<laughs> Nazi.
Щоправда, є один наслідок його <clears throat> любвіобільності, який почав його тривожити. Оцей. Так що Матіас якби однією ногою тут, а другою вже вітається з грімом. І я насправді не знаю, скільки він ще протягне. Можливо, він проживе ще кілька сім років, а можливо, він впаде замертво, як тільки я закінчу цю фразу. Ну, наче ще живий.
Uh-uh-uh. Gratzel.
І в Матіаса якби є двоє дітей – хлопчик Ліам і дівчинка Соренна. І от що позитивного можна сказати про Матіаса? Хоча він і абсолютно жахливий партнер, він хороший батько.
Tiga Turba Lasha.
А матері, як я вже зрозуміла, її діти нахуй не здались. Так що, якщо Матіас не дотримається до дня народження дітей, то не буде кому про них піклуватись. А ти, Сорена, я вже бачу, знайшла свій власний спосіб вирішення цієї ситуації, да? До речі, класний костюмчик. Хоча я все ще думаю, що звалювати від всіх бід в домі в космос – це надто радикальна ідея. Лягай спати вже, трудоголік. Це може бути його остання ніч, він сидить коняка паше. Мужик, мені просто цікаво, скільки ти ще протягнеш. Бо щось мені тривожно. Тепер, коли всі сплять, розказую план, куди дівати дітей, раз Матіас скоро дасть дуба. До свого баті він точно не піде, бо то від нього відмовився, коли побачив його з коханкою і відпинав по почкам. З варіантів залишається його онучка. Да, в нього є доросла онучка, тому що йому більше ста років. Він ж був вампіром. І хоча вона, ну не те, щоб так дуже діда любить, вона одружена з Олівером. З Олівером Матіас ще жив під однією кришею, тому вони досі спілкуються. Так що він їм вже розповідав, що він трошки хуйово себе почуває. І так як вони живуть в досить маленькій халупці, ще й з донькою, то переїхати до Матіаса, щоб піклуватися про його дітей і отримати хату і спадок, це не така вже погана зділка. Ну і, власне, залишилося їх просто запросити. Десь днем увечері. Так, блядь, ні, тільки не кажи мені.
Oh no! Oh no!
В тебе ж тільки вчора ускладнення ці почались. Блядь, п'ята ранку, бідолага навіть поснідати не встиг. Ех. У малого тепер травма тупо на все життя.
Jibu.
Так, куди б тепер твою могилку поставити? Ну, на дитячому майданчику це перебор. Тут, може, нормально буде. О! Rest in peace, Матіас. Хоч він і перетворився з роками на мудака, але мені насправді все одно сумно. Так що зараз я буду пересматрювати всі скріни за його життя і ридати. Е, Олівер, Світі, вибач, що втручаюсь, але мені здається, що цілий бургер – це не зовсім те, що треба давати двохрічній дитині. А ще я їй дуже заздрю. Я зараз їм тут допомагаю кліматись і повернутись до нормального життя, але є в мене відчуття, що я щось забула.
A few moments later.
Я забула котів. За Талоса і Марцію мені Велена точно брюхо вскриє. Це мені нахер не треба. Що? Це б зараз звідки стільки прилетіло? А, це з котами повернулося їх бабло. Хоча я зараз сиджу, думаю, щось двісті тисяч для них це якось багатецько. Я, напевно, під час ротації забула зарплату відключити. Треба буде це відняти. Боже, як же їм хуйово. Ще й кран зламався. Хоча на місці крана, якщо б рядом зі мною стояв Олівер, я б теж... А коти, походу, з нами переїжджати не збираються. Їм і так нормально. Знаєш, Олівер, я б, напевно, не хотіла, щоб ти прямо сьогодні питав у Матіаса, як там водичка в аду. Тому з моїм рандомайзером ти в такому стані на роботу не їдеш. А, ой. А, ну хоча воно зі слиною не придається. А взагалі, п***ць, в нього сьогодні родич на очах помер, а це якби неповажна причина. Про малих, які не можуть відпроситись від школи, я взагалі мовчу.
America, explain! Explain! What do you mean?
А він вже намилився топити горе в стакані. А що? Надто кепський настрій, ти серйозно? Я згадала, що я цьому вченому навіть станцію не поставила. Так, оцей весь окультизм можна прибрати. Він же людина науки. Те, що він став м'ясним мішком за допомогою алхімії, це, ну так, деталі. Олівер, ти в нас сміливий сім, так що давай ти доїш той оладик. Залізти під диван. А ну. Блін, прикольно. Що ж з твоїм настроєм робить? М-м, ну ладно, раз ти не можеш пограти в класика, йди вже пий. А потім я дивуюсь, звідки в мене сім алкоголіки. Отак вони дітей в цій династії ростять. Стандартна процедура. А давайте не при дитині. А, отак можна. А, це що? А, це кошка.
Які ж ви ліниві батьки, я з вас не можу. Малі вже повернулись зі школи, і мене радує, що у Ліама є апетит. Взагалі вони реально дуже добре тримаються, особливо враховуючи, що їм треба ходити в школу і робити домашку. Які ж це діти брутальні реалії? Блін, у Ліама сьогодні церемонія вручення нагород вже дев'ята вечора. Ну ладно, я думаю, ми завтра сходимо, якщо я не забуду. Малому дзвонить найкращий друг Матіас. Напевно, хоче запитати, чому старий трубку не бере. Ну ось тому і не бере, да. О, в Олівері прокинувся прийомний батя, як мило. З якого такого перепуха він тобі кузен?
Adult incest.
Єбаний рот вашої династії, блядь.
One eternity later.
Ага, творець Олівера, брат по батьку Матіаса. Зрозуміло. Так, від'їбись від дружини, йди спілкуйся з малим. Втіш його там, не знаю, він же тепер сирота. Да, молодець. Це він плаче, тому що він гідрофоб. А це вже за Матіасом. Я б на вашому місці, перш ніж лягати, випрала ці простині насправді. Бо дід там робив багато шо і багато з ким. У бідолаги в цьому декреті вже потроху їде криша. Стоп, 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 що сталося? Додому, живо! Був гарячий мужик, став підсмажений. Ну і хряпне заодно для настрою. Тим часом дід кудись везе Талоса, і я сподіваюся, що не в ліс.
Korimbanisa me. Minas.
А у малих нарешті днюшка. Думаю, можна нормальну вечірку устроїти і позапрошувати рідню. На цей раз я думаю, що ми приготуємо їм якусь кроваву хрень, бо вони заїбали кусатись. Бідолаги тим часом поминають тата. Шкода все ж таки, що Матіас помер так швидко і не встиг побачити, як вони ростуть. А я зараз думаю, може, про всяк випадок Діанка візьме часнику, щоб від них відбиватись, а вони від цього не помруть з моїми модами. І, звісно, власна кров'яка. Олівер, хрестом Богом прошу, одягнись, я стара жінка, в мене слабе серце. Здається, малий з ними поладив, це мене радує. Сорена одиначка, там з цим проблеми. Грати за інших household і запрошувати основних в гості – це прям моя улюблена хрінь. Окей, прадід, прапрадід, найкращий друг Матіаса і баті пана Сімбота. Ти змогла витащити малу з відлюдництва? Умніця, цьом в лобік. О, ось і вони. Іди, малий, привітайся з дяді Доріаном.
Oh.
Ви що, поругались? Мені вас тепер як повернусь тащити до сімейного психолога чи що? Оліверу пощастило більше, він тут самим адекватним тусується, незважаючи на уявну тарілку. Алло, ти ж добрий сім, якого хуя? Вона ще й перед ним уніжається. А ви поставте дитину, де взяли. От ти над ним ржеш, а він власними руками твого прийомного батька зібрав з металобрухту. Май повагу. Я сподіваюсь, вам цього вистачить, що ви тут нікого не жерли. Та що він вам всім зробив? Перший пішов. Уважний. Ну окей, хай буде. Слухай, Ліам, а ти нічого? Тепер черга Сорени. Дуже ти прям зайнятий на своєму фрілансі. Ну да, ну да. Шукачка пригод. Ну, комбінація цікава. Я переоділа малих, і це прям... Особливо Соренна. Отака, коротше, нарізка, як Матіас отримав удар карми, і два з трьох моїх хаусхолдів об'єдналися в один. І хочу подякувати чудовим дівчатам-ютуберкам, без яких цей відос так би і не народився. Пєпі, Гелі і Велені. І також дякую всім, хто подивився цей відос. Всім па-па!